Готувались до газової кризи, маємо енергетичну. Внаслідок аварійних ремонтів енергогенеруючих одиниць на електростанціях України через низькі запаси вугілля на теплоелектростанціях та недостатність гідроресурсів в об'єднаній енергетичній системі нашої держави утворився дисбаланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Як пояснюють енергетики, задля забезпечення стабільної роботи національної енергетичної мережі з першого грудня в Україні були введені в дію графіки аварійних відключень електроенергії.
Вышел блок на Южноукраинской атомной электростанции. двадцать четыре блока на тепловых электростанциях сейчас остановлены в связи с нехваткой угля. Угля практически на всех электростанциях Украины осталось на день-два. Отключения идут, потому что не хватает у нас электроэнергии и не хватает ее очень много. Значит, сейчас введены графики. Графики будут введены как в этом году, так и на следующий год.
За словами Бориса Бунака, найгірше те, що працівники РЕМу не можуть заздалегідь повідомити людям ні точного переліку населених пунктів, у яких буде припинятися електропостачання, ні часу, ані кількості відключень, адже самі дізнаються про це безпосередньо перед тим, як це зробити. Зокрема, сьогодні до, окрім запланованих населених пунктів, додатково на деякий час припиняли електропостачання у Чайкиному, Михальчиній Слободі, Лісконогах, Ясній Поляні та відключали ряд вулиць міста, таких як Леваневського, Калініна, Комсомольська, інші.
Многие задают вопросы, почему нету графиков отключения и почему отключаете время, ну, то, которое сегодня отключили, к примеру, в девять, завтра там полдесятого, позавчера там восемь часов отключили. Вся проблема в том, что идет все это с загрузкой и потреблением электроэнергии в целом по Украине. Мы работаем все по команде диспетчеров Центральной диспетчерской службы. Сколько снимает, согласно очереди заведенный график, столько мы и отключаем потребителей.
У зв'язку з тимчасовим припиненням електропостачання, звісно, жителі району почали турбуватися про свою побутову техніку. Чи не стануть багаторазові відключення електроенергії причиною виходу з ладу електроприладів?
Не будет там никаких перепадов напряжения. Я объясняю почему. Потому что, в принципе, на каждую, каждый населенный пункт отключает человек, который у нас находится на подстанции, то ли Березовая Гать, то ли Кудлаевка, то ли Каменская Слобода. Он выключает выключатель. Ну, будем так говорить, чтобы было более понятно. У вас в комнате стоит маленький выключатель, на подстанции стоит большой выключатель, больше несколько раз. Отключили мы кнопку выключатель, электроэнергия у вас прекратилась подаваться. Но на самой подстанции постоянно присутствует стабильное напряжение, то, которое должно быть у нас в линии. При включении оно никаких абсолютно изменений в Именно по качеству электроэнергии оно не производит.
На сьогодні ситуація з відновленням стабільного і безперебійного енергопостачання у всіх областях України не вирішена, і коли це станеться, невідомо. Тому енергетики просять з розумінням поставитись населення до певних незручностей, намагатись пристосуватись до нового режиму, максимально обмежити споживання електричної енергії, а для збереження побутової техніки і попередження небезпечних ситуацій вимикати всі можливі електроприлади з мережі на час відключення.